Поговоримо сьогодні про сепарацію, а саме про 6 типів сепарації. Перша – це емоційна. Коли я емоційно відділяюся від батьків, я знаю свої психологічні потреби, емоційні потреби, що для мене нормально, що не є нормально. Коли мною маніпулюють, я кажу, мені це не подобається, мені це некомфортно. І я це бачу, я це розумію, тому що мої потреби я знаю. Далі, інтелектуальна сепарація – це коли я захищаю свої ідеї, тому що я їх маю. Я знаю свої цінності, в мене класно розвинуте критичне мислення. Далі, фізична сепарація – це коли я беру себе і перевожу в інше місце від батьків. І я собі можу жити де завгодно. Я можу знімати квартиру, можу купити собі будинок, в кого як сходиться, але жити з батьками – це не про сепарацію. Далі, економічна сепарація – це про що? Це про фінанси. Я можу заробляти. Я можу заробляти сама і покладатися на себе. Далі, психологічна – це про мою автономію. Я розумію, хто я, що я, що я роблю. Я знаю свої ідентичності, ким я можу бути. Я можу розвивати нові ідентичності, я можу бути мамою, дружиною, психологом, соціальним працівником, таким завгодно. Я сама можу формувати цю свою ідентичність. І далі це соціальні ролі, які я вибираю. Тобто я не вибираю то, що вибирають за мене батьки. Я розумію, в них є своя думка, а в мене є своя думка. І якщо ви знайшли, де ви не відсепаровані, пишіть мені в коментарі.